Вітаю, шановні друзі! Польща змінює своє відношення до українських мігрантів та українських біженців. Дуже чудова тенденція, з якою я можу вас привітати. Звичайно, тенденція не на тому рівні і не тих масштабів, як би нам хотілося, але все одно це тенденція до захисту українців і тенденція до зміни настрою в е, польському суспільстві. І саме головне, е, це тенденція до боротьби з ксенофобією е, поляків по відношенню до українців, друзі. Це дуже важливо. Чому я про це кажу? Тому що зараз я розповім вам про дві новини, які дуже чудово свідчать е, про даний процес. Перша – це заява президента Польщі Навроцького. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що Навроцький якраз був представником тих політичних сил і являється представником даних політичних сил, які, в принципі, ну, скажімо так, чесно, не дуже е, дружньо відносились до українських біженців. Але зміна його риторики е, вказує на те, що все-таки, мабуть, Польща е, починає змінювати своє відношення. Що він сказав? Нещодавно на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським е, президент Польщі заявив, що українські біженці відіграють важливу роль в економіці країни та стали повноцінною частиною польського суспільства. З початку повномасштабного російського вторгнення Польща прийняла понад один мільйон громадян України. За словами польського президента, держава позитивно оцінює внесок українців у розвиток економіки та соціального життя. Він дослівно каже: «Я дуже радий, що мігранти, які прибули з України, українці, які живуть у Польщі, знайшли тут свій дім». Це сказав, друзі, Навроцький. Не оці, скажімо так, проукраїнські польські політики, а Навроцький сказав. Ви розумієте, наскільки змінюється тенденція в Польщі по відношенню до українців. Друга новина, яка також чітко вказує на зміну тенденцій, це те, як Польща почала боротися з е, тими людьми, які пишуть негативні коментарі в інтернеті, тобто е, поширюють антиукраїнську дезінформацію. Е, нещодавно відбулася досить неприємна ситуація, трагічна, це вбивство одинадцятирічної дівчинки на південному е, заході Польщі. І деякі е, люди е, почали писати в Польщі досить негативні коментарі по відношенню до українців, скажімо так, антиукраїнські коментарі. І ось польська поліція почала це розслідувати, друзі, за коментарі в інтернеті проти українців. Це дуже показовий е, випадок того, що Польща починає боротися з ксенофобськими заявами проти українців, друзі. Польська поліція встановила двох осіб, яких підозрюють у поширенні неправдивої інформації та розпалювання міжетнічної ненависті в інтернеті після вбивства одинадцятирічної дівчинки.
В Польщі. Мі- Міністр внутрішніх справ Польщі Марцін Кервінський повідомив двадцять третього грудня, що після трагедії в Еленій Гурі ці особи поширювали дезінформацію, стверджуючи, що ніби підозрювана у злочині є українкою, а також публікували заклики до ненависті на етнічному ґрунті. За його словами, поліція провела обшук і вилучила телефон, з якого публікувалися ці дописи. Речниця М В С Кароліна Галецька наголосила, що інтернет не гарантує анонімності. Друзі, це дуже чудова ініціатива польської поліції, яка починає боротися з антиукраїнськими настроями. І це дуже класно. Я думаю, що багато українців тепер можуть трішки, як то кажуть, е, видохнути і е, відпочити від оцього, цієї напруги, яка зараз існує в Польщі. Я надіюсь, що польська влада продовжить і далі цю боротьбу проти оцих дезінформативних, антиукраїнських, е, ксенофобських коментарів, заяв і відношення деяких поляків і інших людей, інших національностей. Друзі, це дуже важливо для покращення життя українців в Польщі. Тому тримайтесь, я думаю, що все буде добре. З повагою, ваш адвокат Демченко.